Честь України! Побратими мені відповідають, готов боронити. І що сталося, дорогі друзі, дорогі побратими, на нашій славній великій Україні? Якраз ті органи, які повинні охороняти честь, гідність і спокій українців, так зганьбили себе, що я не знаю, коли вони відмиються, або може нам піти по шляху по Грузії, як Грузія зробила, і поміняти їх усіх. І честь України захистила Врадіївська громада. Бо якби того не сталося, знаєте, дуже сумно ми би виглядали у цивілізованому світі, до яких вроді хочуть і не хочуть привести українську націю. Добре, що то відбулось на великій Україні, бо якби то сталося тут, вони, вони вже б не знайшли ніяких гірших епітетів до нас, як фашисти і так далі. Але мусимо пам'ятати, що Донцов народився на великій Україні, Микола Міхновський також на великій Україні. А описуючи події на великій Україні, Роман Коваль, де отаман Зелений, де Іван Ремболович, де Шкляр описує Василя Чучупаку, це ж вони перші піднялись за, на захист української нації. Це ми потім уже, коли розпалась небіжка Австрія, як моя бабця називала їх, бо все-таки була ліберальна держава, а досить було полякам познущатись над українською нацією неповних десять років, як виникла організація українських націоналістів. І, гноблячи нашу націю, німці, москалі одні, перші, другі, тому й постала славна українська повстанська армія, а люди без виходів і з великим патріотизмом і пішли створювати перші українські військові формування, так звана дивізія Галичина. Що відбулось, то не перше, то вже крик душі і терпіння там, у Миколаївщині, урвалось. Коли зло не наказане, воно може повторюватись і повторюватись. Тепер ми, галичани, мусимо підтримати великих українців, щоб зло то було сурово покарано.
Вони думають, що коли влада використовує міліцію на виборах, пам'ятаєте, як там штурмували виборчі участки, то міліція, вже маючи якісь дивіденди від влади, думає, що може робити все, що хоче. Чи є такі випадки у нас на Галичині? Є, може, трошки дрібніші. Я вам розкажу приклад в своєму селі, де на продавця привезли хлопчину, якого знайшли в місті, і привезли, і сказали, що він купив там сигарети, а магазин не продає сигарети. І коли вже господар магазину прийшов і, і до того хлопчина питає, де ти купив сигарети? А мені так сказали, щоб я говорив. Ви представляєте, то, здається, дрібниця, але то люди в погонах використовують і потім в результаті вже, не маючи що робити, кажуть, дай сто гривнів. От до чого опускається наша міліція. Але ми, націоналісти, як прийдемо до влади, ми мусимо поміняти докорінно. Та міліція має бути добре вишколена і основне має виховуватись на українських традиціях і вірно служити своєму народу. Нехай наш мітинг не дуже багаточисельний, але ми доказуємо, що ми підтримуємо українців у Миколаївщині і в других областях. І якщо треба, зберемось і поїдемо їх захищати. Слава Україні!